Протягом доби восьмого-дев'ятого лютого в Хмельницькій області внаслідок несприятливих погодних умов спостерігалось ускладнення руху автотранспорту дорогами як державного, так і місцевого значення. Протягом доби випала майже місячна норма снігових опадів. Товщина снігового покрову складала від сорока до шістдесяти сантиметрів, а на окремих ділянках доріг до одного метра. Протягом доби співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області із снігового полону звільнено сто тридцять чотири вантажних автомобілі, тридцять три легкових автомобілі та десять рейсових автобусів, в яких в загальному перебувало понад триста сімдесят чоловік. До ліквідації наслідків стихії залучено близько ста чоловік особового складу на двадцяти одиницях техніки. Координацію дій залучення сил і засобів здійснювала мобільна оперативна група на чолі з начальником територіального управління Анатолієм Манільчуком. У місцях найбільшого скупчення великогабаритної техніки рятувальникам організовано підвезення гарячого чаю для того, щоб можна було зігріти водіїв. Станом на ранок дев'ятого лютого забезпечено рух автотранспорту на дорогах державного значення у тісній взаємодії з органами ДАІ та Укравтодору. Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до всіх громадян у період ускладнення погодних умов утриматись від поїздок автомобільним транспортом та автобусним сполученням. Якщо все ж таки є крайня необхідність виїхати у дорогу, треба мати з собою лопату, достатній запас пального, зарядний пристрій для мобільного телефону, для того, щоб можна було сповістити рятувальників.